Що зараз в Маріуполі вони намагаються саме на людях базувати свою безпеку. Вдасться частково їх повибивати, частково налякати та прогнати.
Вітаю, друзі! Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю для Ростислав Продакшн тарологиня Ольга Стогнушенко про Маріуполь, яка там ситуація зараз, про місто Горлівка, а також про саміт G двадцять та що чекати Україні від нього. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Що буде з Маріуполем? Яка там ситуація зараз? Адже росіяни хочуть туди привезти триста тисяч людей.
Багато їх, так, дійсно багато. І дивіться, тут дуже багато карт саме людей перевернутих. Тобто можу сказати, що зараз в Маріуполі вони намагаються саме на людях базувати свою безпеку. Отже, іде вплив саме на людей, іде вплив саме на керівників, і керівників не просто керівника міста чи керівника якогось там очолюючого якусь там певну сферу. Ні, тут дійсно, тут, знаєте, таке відчуття, ніби вони продовжують кошмарити та калібрувати саме керівників ну, різноманітних ланок. Чому? Тому що вони зараз намагаються через людей отримати собі якусь опору та закріпитися. Добре, чи вийде в них нагнати туди триста тисяч орків? Ні, не вийде. Карта імператора перевернутого каже, що для того, аби король правив, його свита повинна виконувати його завдання. А тут якась, знаєте, непокора, неможливість контролю, неможливості, немає можливості саме впливати на локальні процеси, а з локальних процесів, з яких буде складатися взагалі перемога Збройних сил і України на територіях Маріуполя, і становиться все з маленьких локальних процесів. Добре, чи вдасться звільнити Маріуполь до кінця двадцять третього року? Чи вдасться звільнити протягом осені? Так, знову вдасться, вдасться частково їх повибивати, частково налякати та прогнати. Але на Маріуполь чекає, на жаль, ще багато руйнувань, ще будуть активні бойові дії, ще будуть прильоти, ще люди будуть, знаєте, тут як повернення до начала, повернення до початку, але ми всі пам'ятаємо, які жахіття відбувалися саме в Маріуполі, ну, певно, як і в багатьох містах нашої країни, але Маріуполь ще отримає руйнування, але ці руйнування приносять все ж таки державну перемогу і повернення маріупольців додому. Тому що тут, знаєте, тут показані руйнування, тут показані розбиті родини, а паралельно мені показано родини, які об'єднуються, родини, які зустрічаються і святкують мир. Тому тримайся, наш ріднесенький, ми скоро повернемо тебе додому.
Що чекає місто Горлівка Донецької області? Наскільки окупанти заготували там пастки і чи можливе звільнення?
Що там зараз відбувається? Мало інформації про Горлівку, тому що Горлівка чомусь мені показана, знаєте, башта мир, можу сказати, що... Ем, ну, знаєте, я не знаю, що зараз відбувається, немає в мене інформації такої на фізичному рівні, але з того, що тут показують, мені показують, що, знаєте, ніби людям як очі затуляють, аби вони не бачили альтернативу, вони не бачили альтернативу подій чи події з іншого боку, тому що Горлівка тут мені показують, ну, дуже сильно під окупацією. Чи визволять? І так само мені, мені крізь оцей весь, всю цю частину території України мені показують, що знову прильоти, знову руйнування. І знаєте, що в Горлівці буде, в Горлівці буде дуже багато жахливих знахідок якихось буде в Горлівці, тому що тут, знаєте, орки чомусь себе в Горлівці почувають ніби вдома, ніби вони під захистом, ніби вони такі, знаєте, міцні і непорушні. І саме тому творять якісь безчинства, творять якісь, ну, нелюдські події якісь не, негарні, не жорстокі якісь події відбуваються, і ми про це дізнаємося згодом, про це нам буде повідомляти, е, повідомляти люди в формі, тобто щось, якісь знахідки все ж таки там будуть, якісь такі жахливі і страшні, тут навіть ледь не тортури якісь над людьми проводилися, і ця інформація, вона вскриється і вона дізнається, чи визволять Горлівку до кінця року. Така сама картина. Дивіться, в мене таке, така думка виникла, що схожа на той розклад, який я робила ще в самому, на самому початку війни, тому що тут знову мені показують масованість процесу, тобто коли піде вже визволення територій і ворог наш побіжить, а ворог побіжить, і я про це так само кажу з першого дня, що все ж таки ворог частково буде знищений, але велика, велика частина втече. Ну, саме втече, тому що тут втеча, тут не просто ем, Не просто, що вони здаються чи капітулі-, капітулюють. Ні, тут саме вони течуть, як щури, ховаючись і все таке. Не бачу я повного визволення Горлівки, але я бачу, що ситуація дуже різко зміниться, кардинально зміниться, і саме зміниться відчуття людей, які там проживають сьогодні. Вони себе почувають більш-менш захищено, більш-менш спокійно. Я не можу сказати, що люди, знаєте, повноцінно відчувають війну, ну от саме оці бойові страшні процеси, але вони на них насуваються. Тобто те, що було в минулому, ті страхіття, які люди вже відчували та бачили руйнування, та чули ці вибухи та відчували цей страх, воно, на жаль, ще повернеться. Але воно повернеться вже для того, аби, знаєте, після темної ночі настало, вста-, після темної ночі вийшло яскраве сонце і почалось, почалось нове життя. Від всього серця бажаю всім жителям нашої країни відчути оцей, оце полегшення.
Що чекати від саміту G двадцять, який відбудеться двадцятого вересня, і який буде позитив для України?
Незадоволена Україна. І тут дуже схоже на те, що чи то Україна не поїде, чи Україну, <clears throat> чи саміт не відбудеться, що щось зміна якась. Тобто так, як планувалося, так не буде. Порушення правил, порушення домовленостей і неможливість здійснити обіцяне. Тобто, як він пройде для України? Ніяк. Ніяк. І дуже схоже, що чи то Україна дійсно, чи вона не поїде, чи ми не будемо брати участь активну саме в цьому саміті, тому що як він для України? Ніяк. Ну от карта колесниця перевернута, ніяк. Король жезлів перевернутий, ніяк. Вибору нам якогось особливого не дадуть, тобто залишимось ми в своїх міркуваннях. Поки це без, знаєте, немає сенсу в цій, в цій події, поки на сьогодні, в вересні принаймні.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуйтесь на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог.